Так, колективному імунітету кількість щеплених наближається до 75 тисяч. Доступне житло, кількість новоселів зростає, допомагає держава. Масштабна реконструкція центру Бендер, оновлення дороги викрило історичні подробиці сторічної давнини. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Коронавірус вже другий рік з нами. В декількох країнах вже сформувався колективний імунітет. Pridnestrovie до цього тільки впевнено крокує. Своє «так» колективному імунітету сказали 74 тисячі 625 придністровців. Вони завершили повний курс щеплення. Вакцинувалися препаратами AstraZeneca, Супутник, Сіновак, Сінофарм, Pfizer і Янсен.
Зараз у Придністров'ї на вибір дві вакцини. У доступі Янсен і Pfizer. Вакцинація йде повним ходом. Олександр хоч і не хворів, але прищепився.
Во-первых, дело полезное.
По-перше, це справа корисна, зроблю внесок у вироблення колективного імунітету, а по-друге, буду без побоювання продовжувати працювати. Ну і якщо виїхати знадобиться до родичів за кордон, то буду знати, що щеплений і на митниці ніяких проблем не буде, і все буде відмінно.
Повний курс імунізації завершили понад 73 тисячі придністровців, це 16% населення. Зараз на другий укол очікують понад 2 тисячі придністровців. Вакцини зменшують ризик захворіти. У столиці записатися на щеплення можна за єдиним номером 126.
Здравствуйте, вас приветствует оператор колл-центра Даяна, я вас слушаю.
Оператори кол-центру допоможуть записатися у поліклініку за місцем проживання і саме на ту вакцину, яка є в наявності.
Самая большая нагрузка здесь звонков.
Найбільша кількість дзвінків припадає на початок робочого дня, десь до 10 ранку. Дзвонять дуже багато людей, хочуть записатися на вакцини. Після 10 навантаження падає, дзвінків трохи менше. Записуються на вакцини Pfizer і Janssen.
В усіх інших містах і районах записуємося в реєстратурах поліклінік. Захистити себе і близьких від вірусу, відправитися в подорож і не думати про страшні наслідки. Перемогти пандемію може кожен. Все, що потрібно, сказати «так» вакцинації.
У ковід-госпіталях є всі необхідні ліки і засоби захисту. Про це на координаційній раді при уряді розповіла глава Мінохоронздоров'я Крістіна Албул. Говорили і про інше. Про все докладніше далі. Більше громадян отримують виплати за радянськими внесками. Уряд збільшив ліміти в бюджеті. За липень – 7 мільйонів рублів. Стільки ж буде в серпні. Це ініціатива президента. Ремонти за капвкладеннями теж під контролем. Програма на цей рік на фініші.
Исполнение программы по фонду капвложений.
Виконання програми за фондом капвкладень виходить на фінішну пряму. У президента це питання також перебуває на особливому контролі. І до середини осені значна частина об'єктів повинна бути здана. 1 вересня – початок навчального року. Це стосується об'єктів освіти. Що стосується медичних об'єктів, тут чим раніше, тим краще. Ну і в цілому треба укладатися за термінами будівництва з урахуванням погодних умов.
Зараз ремонти тривають у всіх містах і районах: дитсадки, лікарні, спортивні об'єкти. В столиці, наприклад, побудують новий стадіон в мікрорайоні Жовтневий. Продовжують роботи і в ПДУ. Вже закінчують фасади, встановили світлові арки, буде новий фонтан. У Придністров'ї працює онлайн-запис на вакцинацію. Подати заявку можна на порталі Держпослуг. За 5 днів на щеплення записалося 250 чоловік. Поки послуга доступна тільки для Тирасполя. Скоро запрацює і для всієї республіки. В числі популярних послуг на порталі також замовлення виписки з держреєстру і довідки про несудимість. Доступне житло тепер і для працівників житлово-комунального господарства. Майже всі комунальні підприємства підписали угоди з банками та братимуть участь у програмі пільгового кредитування. Частина працівників вже подали заявки на пільгову позику.
Обеспечение жильем.
Забезпечення житлом громадян нашої республіки, працівників бюджетної сфери інших категорій є частиною стратегії держави, затвердженої президентом. Це питання на особливому контролі президента, уряду, депутатів Верховної Ради. Тому прошу Міністерство економічного розвитку досить жорстко контролювати хід виконання цієї програми.
У Придністров'ї працює і програма із завершення довгобудів – квартири в нових будинках для бюджетників за доступними цінами. З цього року з бюджету видають субсидії на покупку житла для педагогів, працівників, військовослужбовців, міліціонерів, працівників Мін'юсту, а тепер і житлово-комунального господарства. Батьки з наступного року не купуватимуть побутову хімію для дитсадків. Кошти закладуть в проєкт бюджету 2022 року. Таке доручення дав прем'єр.
Считаю, что в следующем году вопрос
Вважаю, що в наступному році питання забезпечення побутовою хімією, засобами гігієни повинно бути повністю зняте з порядку денного. Це повинно перестати бути головним болем батьків. Це несерйозно з боку держави, тому ці ліміти закладаємо в бюджеті на наступний рік. Це дуже важливо.
Та ж проблема стосується іграшок та канцтоварів. Їх для дитсадків теж планують закуповувати коштом бюджету. Питання вирішуватимуть поетапно, зазначив прем'єр. Держава продовжує допомагати молодим фахівцям у купівлі свого житла. Сертифікати вже отримали 12 педагогів з Дубосар. Днями мрія про власну квартиру збулася і у педагога з Дубосарського центру реабілітації особливих дітей.
Анна і Влад Кожухарі – уродженці Дубосар. Він працює в Інтердністеркомі, вона в центрі реабілітації особливих дітей. Одружилися 3 роки тому. Зараз живуть з батьками. Про власне окреме житло мріяли з перших днів сімейного життя. Зараз не можуть стримати сліз. В руках сертифікат від держави.
Думаю, мебель завести хорошую.
Думаю, меблі завести гарні, ремонт зробити. Світлу квартиру хочеться, обов'язково сіру підлогу, білі шпалери і яскраві меблі.
Приобрести жилье для молодых.
Придбання житла для молодих фахівців є важливим фундаментом для будівництва кожної сім'ї. А з іншого боку, закріплює молодих фахівців, щоб вони працювали в закладах народної освіти.
Сертифікат на придбання житла отримала Анна як педагог корекційної установи. Тепер за умовами угоди їй потрібно відпрацювати у центрі реабілітації особливих дітей 10 років.
Неплохие условия, не страшно.
Непогані умови. Ми й не думали виїжджати з Pridnestrovie, тому що це частинка отут. Нікуди не хочеться їхати. Іноді на море, але все одно чекаєш моменту повернення назад. Чому? Де народився, там і згодився. Гарна природа, місто тихе, є робота, є життя.
Програма працює з цього року. Купити своє житло допомагає держава. Видають пільгові кредити. Частину коштів виплачують молоді фахівці. Частина з бюджету як субсидія. Проєкт за дорученням президента розробили в уряді ще в 2020-му, але завадила пандемія. Цього року програма почала працювати. В Дубосарському районі сертифікати вже отримали 12 педагогів. На електромаші розкрили закулісся виробництва, можливо, вже для майбутніх працівників. День відкритих дверей для школярів. Тема – нова спеціальність в трьох напрямках: легка промисловість, машинобудування та сільське господарство. Яка саме, зараз розкажемо.
Електромаш – виробничий цех. Тут випускають ті самі наші сучасні електродвигуни для Росії, Індії, Європи і для нашої меліорації. Завод крокує в ногу з часом. Всюди новітнє обладнання. Наприклад, лазерні верстати. Ставиш команду, і комп'ютер все робить сам.
Около 50%
Близько 50% випущених електродвигунів на сьогодні в місяць – це двигуни, які ми до цього не виготовляли. Тобто великий обсяг виготовлення електродвигунів дозволяє якраз виготовлятись за допомогою цього обладнання.
Ось ще корисний агрегат. Все просвердлить і відфрезує. І знову автоматика. Процес контролює програмний код.
В цьому випадку стоїть мідне кільце, в ньому необхідно просвердлити близько 72 отворів з високою точністю і на певному діаметрі. Вручну це неможливо зробити.
На сегодняшний день у нас есть
На сьогодні у нас є потреба в мехатроніках, тому що у нас є нове обладнання, верстати з числовим програмним управлінням, і на них необхідні оператори. Оператори – це і є якраз ті мехатроніки, які зможуть не тільки працювати на цьому обладнанні, а й самі зможуть його обслуговувати, діагностувати і писати програми.
Готувати кадри будуть за дуальною системою, спільно з технікумами. Є ще два напрямки – легка промисловість і сільське господарство. Після закінчення гарантоване працевлаштування.
Это означает, что будут востребованы.
Це означає, що будуть затребувані не стільки робочі руки, оскільки їх будуть замінювати машини, а будуть потрібні управлінці цими машинами. Тому ми говоримо, що мехатронік – це людина, яка в майбутньому буде головною дійовою особою на виробництві.
Сьогодні екскурсію для школярів проведуть на хлібокомбінаті в Григоріополі.
Володимиру 16. Він зараз на канікулах, але часу влітку вирішив не гаяти. З соцмереж дізнався, що в центрі зайнятості можуть порадити роботу. Отже, взяв документи, паспорт, заяву від батьків, довідку від дільничного лікаря і пішов заробляти гроші.
Работу предложили при школе.
Роботу запропонували при школі, так звану суспільно корисну. Це допомога школі і допомога собі в подальшому. Це перший досвід роботи офіційний. Працював і неофіційно.
Однокласники Володимира теж вирішили підзаробити на кишенькові витрати. Хлопці дорослі, просити у батьків ніяково. Такий трудовий десант зараз є в кількох бендерських школах. Робочий день всього 4 години.
Ребята у нас на базе 15-й школы работают по благоустройству территории в основном.
Хлопці у нас працюють з благоустрою території, в основному, якщо треба, миють вікна, прибирають, від них дуже велика допомога.
Если надо какая-то помыть окна, где-то прибраться, этим тоже они занимаются.
Ось сьогодні вони почистили майданчик, на тротуарній плитці прибирали всю траву, після урагану зібрали гілки сухі.
От них очень большая помощь у нас. Они вот сегодня у нас почистили.
І так в основному щодня.
Є роботи і в бібліотеці. Помічники переважно постійні читачі.
Я помогаю сотруднику библиотеки набирать в электронном виде текст из журнала «Литературное Pridnestrovie» для будущего сборника 30-летней трагедии.
Я допомагаю співробітникам бібліотеки набирати в електронному вигляді текст з журналу «Літературне Pridnestrovie» для майбутньої збірки про 30-річчя трагедії Бендер.
Всього в цьому році влітку в Бендерах вдалося працевлаштувати трохи більше сотні дітей, хоча бажаючих було в рази більше.
Программа трудоустройства несовершеннолетних в летний период работает.
Програма працевлаштування неповнолітніх в літній період працює з 2004 року. Щорічно ми влаштовуємо від 60 до 120 підлітків на місця, які надають підприємства. Фінансує програму Єдиний державний фонд соціального страхування.
У центрі кажуть, кількість працевлаштованих залежить від фінансування. Якщо його збільшать, то й школярів влітку працюватиме більше.
Уже до осені в будинках жителів села Дойбани-2 Дубосарського району з'явиться вода. Тут почалося будівництво водопроводу. Уже пробурена водозабірна свердловина, встановлена водонапірна вежа. Зараз тягнуть магістраль. Село Дойбани-2 Дубосарського району. Другий тиждень тут кипить робота, будують новий центральний водопровід.
Протяженность сетей составляет
Протяжність мереж більше 8 тисяч метрів. Це велика відстань, оскільки тут якийсь асфальт зберігся і попсувати його частими переходами не хотілося б, тому прийнято рішення тягнути дві гілки водогону по обидва боки дороги, щоб і жителям було зручно підключатися, і не псувати асфальтобетонне покриття.
Анатолій Гужва, житель села Дойбан, розповідає, в радянські часи водопровід тут був. Його побудував місцевий радгосп. Він його і обслуговував. Не стало господарства, зруйнувався й водогін. Єдиним джерелом питної води служили колодязі, але в останні роки її рівень в них знизився. Всім не вистачало.
У меня лично есть колодец.
У мене є колодязь, але щоб була вода, потрібна автоматика, насос, електроенергія, пристосування. Кулібінем треба бути. Я по-сучасному робив, і мені вистачало. А у людей була проблема завжди. Був колодязь внизу, і звідти люди носили. Те, що прокладають водогін, це добре. Зможемо у будинок воду провести. У кожного є газовий котел, і це стабільна лазня працює, умивальник.
Завершити роботи в Дойбанах-2 планують до осені. Швидше не дозволяє рельєф місцевості і ґрунт. У верхній частині села він скелястий, у нижній – заболочений. Доведеться чекати, щоб ґрунт підсох після дощів. У Бендерах глобальна реконструкція нагадала про подібний масштабний ремонт столітньої давнини. На центральних дорогах демонтували старий асфальт, а під ним бруківка 1913 року. Збереглася як новенька. Яку ще історію бережуть бендерські вулиці?
Таємниці бендерських доріг. Масштабна реконструкція повернула фахівців на 100 років назад. Машина часу запрацювала, коли робітники зняли старий асфальт. Під ним виявилася бруківка 1913 року. Трохи більше століття тому в Бендерах було подібне глобальне перетворення.
Город Бендеры 13 года.
Місто Бендери в 1913 році – це велике будівництво. Тут одночасно оновлюється водопровід, який став непридатним, адже він будувався ще в 1860-70-х роках. Одночасно робилася зливна каналізація, укладається бруківка по всіх вулицях.
У 2021-му за такою дорогою їздити незручно. Але тоді, 100 років тому, це було ноу-хау для бендерчан. Місцеві газети того часу втомлювалися скаржитися на бруд центральних вулиць після дощів. Камінь для бруківки доставали з Подільської та Херсонської губерній.
Городская управа.
Міська управа розуміла потреби городян. Вона взяла кредит в Херсонському банку на цю діяльність і разово почали мостити мостові. Був проведений тендер, як і зараз це робиться. Тендер, торги на облаштування робіт, найнятий підрядник з Одеси. Одеський підрядник взяв робочих понад 150 людей з малоросійських, тобто українських губерній, які тут працювали в 1913-14 роках.
Унікальними виявилися і каналізаційні чавунні люки. Вони іменні з гравіюванням. Їх встановлювали одночасно з бруківкою.
В Бендерах сохранилось
У Бендерах збереглося близько чотирьох десятків водопровідних люків з написами дореволюційними «Інженер Єлісєєв» і «Бернштейн». І виробництво чавунно-ливарних майстерень Карла Піща, це Тирасполь. Це той завод, який став потім заводом імені Кірова. І збереглося кілька люків, на яких написано «Розенблат» і «Десов». Ось на сучасній вулиці Леніна.
Бендери історичні. Масштабна реконструкція міста відкрила багато цікавого. Наприклад, з чого робили тротуари – граніт, червона цегла. Все це немов експонати минулого. Їх можна побачити прямо зараз на вулицях Бендер. Незапланований музей під відкритим небом з'явився завдяки масштабній реконструкції міста. Що стосується мощеної бруківки, вона скоро знову відправиться зберігати свою історію під новим шаром асфальту.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17 годині на Першому Придністровському.